Добрий день, мої любі другокласники та шановні батьки. Ми з вами продовжуємо наші онлайн-уроки. Зараз у нас з вами урок мистецтва. І тема сьогоднішнього уроку Дьордь П'єрмонт, Jingle Bells, дзвоники дзвенять, створення ритмічного супроводу до пісні та на ударних інструментах. Сьогодні ми будемо спостерігати, висновки робити і працювати. А щоб урок пішов на користь вам, фантазувати кожен буде сам. Чого ви найбільше очікуєте від Нового року? Зупиніться і подумайте, що саме ви очікуєте. Канікул, там, гарних проведень, перемоги, миру, так, щоб нас з вами ми спокійно повернулися до наших шкільних класів. Так. А чи знаєте ви, хто приносить подарунки в інших країнах світу? Ні, а отже, давайте ж тоді дізнаємося. В Гаваях Каналока. Західне Різдво і календарний Новий рік почали святкуватися на Гаваї з минулого століття. Каналока за образом нагадує Санта Клауса, тільки через спеку змінює хутряний костюм на легку червону сорочку і шорти. Незмінно лише залишається велика сива борода. В Грузії Товліс Бабуа. Подарунки дітям Товліс Бабуа приносить у великому мішку, хурджуні, витканому килимовою технікою і прикрашеному бубонцями. Грузинський Дід Мороз везе в своєму мішку для дітлахів чурчхели, гозінаки, чири, солодощі. Онучки грузинського Діда Мороза немає. У Монголії Увлін Увгун. Новий рік у Монголії співпадає з важливим в країні святом скотарства, а Увлін Увгун уособлює образ головного пастуха. Його зображують у довгій волохатій шубі, великій шапці з рогами. Саме від нього залежить, чи буде вдосталь молока і м'яса до новорічного столу. Італія, Бабу Натале та фея Бефана дуже любить молочко та димарі, заходить до будинку через комин, біля якого йому залишають чашечку молока. У баби Натали є подруга, фея Бефана, яка веде за собою віслюка з мішком подарунків, бешкетникам кладе вуглинку. В Японії Сегацу-сан. Сегацу-сан – господар Нового року. Він є традиційним Дідом Морозом, одягнений в яскраво блакитне кімоно і ходить пішки по Японії цілий тиждень. Цей час жителі називають «Золотим тижнем». Кілька десятиліть Сегацу-сан змагається у популярності з Одзу-саном, який одягнений як американський Санта. В Китаї Шань Дань Лаожен носить червоний шовковий халат, складний головний убір чорного або золотого кольору, іноді з червоними помпонами, символізують ліхтарики, має посох і довгу бороду, їздить на віслюку і, як стверджують самі китайці, шанує Конфуція і володіє айкідо, як істинний житель Сходу.
У Норвегії Юнілісен, гном, живе серед вічних снігів в своїй хатинці, майструє різдвяні подарунки. Переміщається на упряжці, яку везуть лисиці, а ближче до Різдва поселяється біля людей. Наприклад, у хліві. Подарунки приносить разом з маленькими домовиками Нісе. Чи таку пісеньку? Так, звичайно, ви її чули, я думаю, разів дуже багато, так? І тепер ми дізнаємося, про що в них є. В ній йдеться Jingle Bells, але українською. Слухати теж самостійно. Так, який настрій викликала в тебе пісня Jingle Bells, такий новорічний, святковий, який варіант тобі більше сподобався, англійський чи український, чи хотіли ви вивчити цю пісеньку? Сьогодні ми розучимо «Дзвоники дзвенять». Так, вивчаємо перший куплет та приспів. Падає тихесенько перший сніг пухнастий, засніжив віконечко, залетів до хати. Весь поріг засипав ділі-ділі-дон, зачепив годинник бом-бом-бом. Ділі-ділі-дон, дзвоники дзвенять, ділі-ділі-дон, дзвоники не сплять, дон, ділі-ділі-ділі, дін-дін-дін, лунає веселий передзвін. Так, і що нам залишилося з вами сьогодні зробити? Так, ви виконуєте розпівку, далі це ритмічна вправа, руханка. Ви прослуховуєте першу, це англійська, так, версія Jingle Bells, і українська, та порівнюєте, яка вам більше подобається. І розучуєте хвилинку нашої пісні «Дзвоники дзвенять». Впевнена, все у вас вийде, я в вас вірю. До побачення та гарного дня!